Доброго дня, хлопчики та дівчатка! В житті ми дуже часто зустрічаємося із числом 10. У людини 10 пальців на руках і 10 пальців на ногах. Число 10 можна утворити з 10 одиниць. Давайте ще розглянемо, як можна утворити число 10. Цифри розбіглися хто куди. Давайте їх зберемо та прочитаємо склад числа 10. 10 складається з 1 та 9, з 2 та 8, із 3 та 7 та 4 та 6. А тепер дізнайся, із яких фруктів бабуся готує компот. Обери фрукти, які стосуються складу числа 10. Так, вірно, це груша та яблуко. Давайте перевіримо. До 5 додати 5 дорівнює 10. До 8 <clears throat> додати 2 дорівнює 10. Молодці. Порівняй множини. Скільки ведмедиків? 1. Скільки рибок? 3. Який знак нерівності поставимо? Вірно, менше, тому що 1 менше за 3. Порахуйте, скільки машин? Вірно, 8. А тепер скільки мотоциклів? Вірно, 3. Отже, давайте порівняємо. Який знак нерівності поставимо? Вірно, знак більше, тому що 8 більше за 3. Розв'яжемо задачу. Синички весело стрибають. Подивіться на них. Скільки їх? Вірно, 4. Настала ніч. Синички пішли спати. Потім знову настав день. Чи змінилась кількість синичок? Їх стало менше чи більше? Звичайно ж, менше.
Отже, скільки їх було спочатку? 4 синички. Що відбулось потім? Сховалася одна. Скільки залишилось? 3. Тепер запишемо цю дію за допомогою чисел та знаків. Спочатку було 4 синички. Сховалася одна. Чи можна між цифрами поставити знак плюс? Ні, не можна, бо знак плюс поєднує частинки і їх стає більше. Синичка сховалась, отже їх стало менше. Тому, якщо кількість синичок зменшується, використовується знак мінус. Запишемо так: від 4 відняти 1 дорівнює 3. Дітки, ви добре працювали, молодці. А зараз мені час. На все добре. До побачення.